Слава Богу, браті і сестри! Я хочу сьогодні читати із Івана, Івана Івана, третій розділ, і буде 15-й віршик. Івана 3,15. So today I'm going to read uh, from uh, John, chapter 3, 15th verse. And it says the following. And as Moses lifted up the servant serpent in the wilderness, so must the Son of Man be lifted up, that whoever believes in him may have an eternal life. Two weeks ago, uh, our baby daughter was born. And just like any family, we spent uh, countless hours trying to pick a name for her. We wanted to pick a name that, first of all, we like the sound of. We wanted to pick a name that had good meaning behind it. Most importantly, we want to make sure that, you know. we don't have any bad associations with that name. Що важливо, ми хотіли вибрати ім'я, яке б не несло за собою якихось недобрих асоціацій. You know, they say that you start to realize how many people you don't like. Кажуть, що ти починаєш розуміти, скільки людей тобі не подобаються, when you start to name your child. Коли ти починаєш називати дитину свою. But most importantly, але що найбільш, мабуть, важливо, що ми хочемо назвати свою дитину ім'ям, яке ніхто не має. щось ексклюзивне. Що ніхто ніколи не робив. Ви Люди ми любимо таку ексклюзивність.

А там були ці групки друзів, І я пам'ятаю, я був частиною однієї групи, І треба було знати слово, пароль, щоб зайти в цю невеликий будинок, який будиночок, який ми збудували. Because we wanted to keep it exclusive. Тому що ми хотіли тримати його ексклюзивним. Nothing has changed. Нічого не змінилося. Solomon says there's nothing new under the sun. Я кажу, Соломон, нічого нема нового під сонцем. I work currently with teens. Я зараз працюю з підлітками. And I see these social groups. Я бачу ці такі соціальні групи. And I see how these new teens that come to our group. Я бачу, коли нові підлітки підходять до цієї групи. They find those exclusive groups and they try so hard to join them. Вони знаходять ці такі ексклюзивні групи і стараються дуже сильно до них приєднатися. We like exclusive things. нам подобаються ексклюзивні речі. We like to buy clothes that's exclusive. Ми купуємо одяг, який ексклюзивний. We like to eat in restaurants that nobody knows about. Ми любимо їсти в ресторанах, про які ніхто не знає. We like to go fishing places that we won't tell just anybody. Ми любимо ходити на рибалку в ті місця, про які ми нікому не розкажемо. We invite people to our house. Ми запрошуємо людей до себе додому. Based on an image that we are trying to portray. На основі того uh, ті репутації, які ми самі хочемо, щоб люди так нас бачили. We buy exclusive cars. Ми купуємо ексклюзивні машини. The higher the trim level. Щоб як найкращої, найвищої моделі. The better it is. Тим краще вона є. Why? Чому? Because it's exclusive. Тому що вона ексклюзивна. We buy exclusive homes. Ми купуємо ексклюзивні будинки. Especially if it's a nice house. Особливо, якщо це гарний будинок. And before you can Drive up to the house, і до того що можливо як доїхати до цього будинку, a nice big metal gate. буде там такі будуть uh, металеві великі ворота, аніже і тобі треба натиснути кнопку. And you І тоді тобі дають доступ to this в, цю, uh, в цей ексклюзивний район. People have always loved exclusive things. Людям завжди подобаються такі унікальні, ексклюзивні речі. I don't think it's a problem of 21st century. Я не думаю, що це проблема 21-го століття. I think this is something that has always been in part of our nature of humans. Я я думаю, це завжди було частиною нашої людської природи. And this passage of Bible that I read today. І уривок із Біблії, який прочитав. remember who was Jesus saying these words to? Пам'ятаєте, кому Ісус сказав ці слова? He was saying these words to Nicodemus. Він казав ці слова до Никодима. Who was Nicodemus? Хто був Никодимом? verse for me. Якщо поставити мені на екран, будь ласка, Івана, третій розділ, і перший вірш. First of all, Bible tells us that Nicodemus, that he was a Jew, right? That we can extract from this перше, що ми можемо з цього зрозуміти. Що Никодим був євреєм, A chosen nation. вибраний народ, In their mind, they were very very exclusive. І в своєму розумі понятті вони вважали себе дуже ексклюзивними. He was a male at that time. Він був чоловіком на той час. І на той час патріархат мав багато ваги. He was a He was, he, was he, was he, was he was a teacher of law. Pharisees, uh, they, did the law. Pharisees uh, they did not just read the law, but they like to interpret it in their own way. That's why they created the institution of a synagogue, so they could be the spiritual lawyers. Духовними цими законниками that can sit and interpret the law, які можуть сидіти і пояснювати там закон and discuss the law, обговорювати закон God has given them. і постаратися зрозуміти, який є дух цього закону, який Бог їм дав, At that time, was a very exclusive social structure. і в той час це була дуже така ексклюзивна соціальна структура. And Bible tells us the last thing that he was a ruler. І останнє, що Біблія каже нам, що він був начальником. He was the ruler of Jews. Він був начальником юдейським. Not only he held a high social status being a Pharisee. Не просто в нього був високий соціальний статус, бо він був фарисеєм, but he also held a high status in political world as well. Але в нього також був високий статус і в політичному світі.

Багато зусиль, мейбі ала фінансис, можливо, фінансів багато to lead the that he has. для того, щоб вести оце життя, яке він проводив. And an average Joe in Israel at that time, і звичайний чоловік Він не міг зрівнятися з Никодимом, бо самтинг шок де of Nicodemus. Але щось. His name was Jesus. What Nicodemus was hearing with the corner of his ears. What Jesus was preaching on the hills and the seas of Galilee and Israel. It's for some reason did not jive with what Nicodemus believed in. Якимсь чином воно не, не зовсім співпадало з тим, в що вже вірив Никодим? social and political status. чоловіка, який мав високий соціальний і політичний статус, has a lot of authority. в якого багато влади. In the dark of night. він в темряві ночі, like a coward, як боягуз. He's risking everything that he has. And he is sitting with Jesus. Because truly his world was shaken. Because if what Jesus is preaching is true, that everything that he worked for his whole life. Тому все, для, ради чого він працював усе своє життя, It здавалося вже безцінне. His nationality його національність, his family status, його сімейний стан, his social status as a Pharisee, його соціальний статус як фарисей, or even his political status. І навіть його політичний статус. None of those things. цих речей would have helped him не допомогло б йому з вийти в Царство Боже і в його розумі. That was the most exclusive thing that he wanted to gain. Тому що це було найбільш ексклюзивне, що він хотів отримати. Once upon a time. Одного разу два ангели-охоронці сидять біля воріт неба.

І ангел підходить до нього трошки, не знаючи як діяти. And they say, Why are you here? Його, And he says, I don't know. Він каже, я не знаю. Вони перевіряють його uh, історію. The first thing that pops up. І перше, що вони бачать, criminal. Розбійник. Thief. Злодій. They call their supervisor angel. Вони кличуть ангела супервайзора. They tell him what they are seeing. Кажуть їм, що тут вони побачили. And the supervisor angel starts asking this man. І цей супервайзер починає запитувати цього чоловіка. What denomination are you? Uh, з якої ти конфесії? Have you taken baptism? Чи ти приймав хрещення? Do you pray in tongues? Чи ти молишся мовами? What's your stance on feet washing? Яка твоя позиція на омиття ніг? What's your stance on how many children you should have? Uh, you and the more they were asking about him these questions, the more they kept hearing I don't know. I don't know. I don't know. So finally, this angel just. loses his temper. І нарешті цей ангел уже втрачаючи терпіння, says, "Why are you here?" Каже: "Чому ж ти тут?" And the thief stood for a minute. І цей розбійник став на на секунду. And in an quiet voice. І тихим голосом he said, каже, "Because the man on the middle cross." Тому that, that I can come. Тому що чоловік на середньому хресті сказав, що я можу прийти. brothers and sisters we humans love exclusive things but the circle of the ones that are saved it is not an exclusive circle you and i have hope for salvation Ти і я, ми маємо надію на спасіння on the middle cross тому що чоловік на середньому хресті and I can come. сказав, що ти і я можемо прийти. up the лифт in the wilderness, і так як Мойсей підняв змія в пустелі. So must the Son of Man be lifted up. That whoever believes in Him will have an eternal life. That whoever believes in Him. Long time ago, Israelites were afflicted by venom of a snake. And the people were dying out. And there was only one hope. І була лише Одна надія, One hope was this serpent that Moses made. Одна надія, що цей змій, якого зробив Мойсей, that they could look at it. що вони могли подивитися на нього, that they can lift up their head in agony. підняти в агонії свій подивитись, подивившись на змія and have salvation І мати спасіння from this venom. Від цього яду. When Moses built this serpent, коли Мойсей збудував цього змія, he did not put it in the holy of holies. Він не, поставив його в святе святих. He did not hide it in his tent. Він не заховав його в своєму наметі. But he put it on his cross. Але він поставив його на цей шест. And he lifted it up. І підняв його вище. So more and more Israelites. Щоб більше і більше ізраїльтян. They had a chance. Мали шанс to somehow Maybe with the corner of their eye lay their eye on this serpent and be healed and many years later, people, people were afflicted with venom of sin. And when these Roman soldiers they were lifting up their cross.

Не лише тому розбійнику, який був поруч з ним на хресті, але кожному, хто там знаходиться біля підніжжя хреста. Тому що завіса розірвалася. І доступ був наданий. Більше не було цих воріт ексклюзивних. Тому що та кров, яка пролилася на Вона використовувалася для життя людей. people's hearts. міняла серця людей. Омивала їхні гріх. in salvation. Ми маємо спасіння і надію на спасіння. Not because we're special. не тому, що ми якісь є особливі. Not because we're wiser. Не тому, що ми мудріші. Not because we are part of some exclusive circle. Не тому, що ми є частиною якогось ексклюзивного кола. Please understand me correctly. зрозумійте мене правильно. A lot of the things that I named in this sermon. Багато речей, які я назвав в цій Are the sign of spiritual growth. Це ознаки духовного зросту. And it is something that we need to strive for. І це те, чого ми повинні шукати. Something that we need to work for. чим повинні працювати. But brothers and sisters, let's not act in a, in spiritual blackmail. Але давайте, брати і сестри, не будемо себе вести таким в духовному шантажі. To where we try to put the salvation of the cross. Коли ми Можемо старатися постати спасіння Христа за якимось покривалом ексклюзивності наших розумінь наших особистих відкриттів. And we try to stop other people from getting access to щоб ми не зупинили іншим людям доступ до Христа. одне з одна з моїх улюблених слов'янських пісень. Says the following in, the, in, in its course Will the Lord not forgive as he forgave before? Прощає, or maybe there is no salvation at the cross. Можливо, Where have you lost the faith and hope? Return to the foot of the cross. Brothers and sisters,

Whatever shortcomings of character we have недостачі нашого характеру в нас не були. Ми приходимо до підніжжя піднімаємо наші очі і віримо, Що ми маємо хоча б якийсь шанс? At salvation. Brothers, Brothers and sisters, as Moses lifted up the serpent in the wilderness, so must the Son of Man be lifted up, that whoever believes in him may have eternal life. For God loved the so loved the world. That He gave His only Son, that whoever believes in Him, should not perish. Zaginu, but have life. Amen. Amen.